Є, я побив на цілих десять очок. В мене вийшло більше, ніж було. От халепа.
Автор цього відео говорить на українській мові, але не володіє нею на професійному рівні. Тому велике прохання поставитися до цього з розумінням та підтримкою. Приємного перегляду.
Усім привіт, глядачі каналу Ламповий Зимівник, з вами я, Козак Дмитро. І сьогодні для вас я приніс трішки ностальгії, бо ми сьогодні будемо грати в Moorhuhn Jagd або Crazy Chicken, якщо ви знаєте таку гру, тому що, я думаю, кожен, ну, майже кожен грав в цю гру в дитинстві, в свій час, в різні частини, і сьогодні ми пограємо в першу частину цієї легендарної серії, насправді. Я вже тут е, пробував грати, дивився, як воно буде. Е, так. Дмитро. Enter. Що ж. Якісь технічні проблеми були. Ну ось гра сама починається, якщо ви знаєте, то це просто звичайний відстріл цих курочок. Всього лиш, але це доволі кайфово. Ну, поки ми граємо, що я можу розказати? Ну, по-перше, це гра була видана німецькою студією. Забув, насправді, її назву. Але це факт. І... І що ще? Для початку ця гра була зроблена як реклама німецького віскі. Типу, ця гра вона була безкоштовною, вона була в різних барах Німеччини, де люди приходили, грали в неї і паралельно бачили рекламу. І головна суть сама цієї гри, як і ключове, яка її ціль? Її ціль дуже проста, це просто бити рекорди, які тут є, ставати краще. А для цього треба влучно стріляти, а не як я. Ось якось так. Я думаю, треба ще раз. Так, спробую все ж таки побити свій рекорд.
Так от відстрілюємо куропаточок з млину. Як ви бачите, більше всього дають очків за ті, що саме найдальше, і менше всього ті, що саме ближче. Якось так. А я не можу нікуди влучити. Ну, я хоча б намагаюся відстрілювати цих курочок, куропаточок. Взагалі в цій серії ігор дуже багато їх. Це я знайшов для себе контент, це, напевно, буде рубрика ностальгія, чи як її назвати. Якось треба назвати це, бо це буде неправильно. М Це вже все. Ну, не побив я знову свій рекорд. Що ж таке? Як я взагалі це зробив? Оце ГГГ. Це якийсь нонсенс, я не розумію. Якимось чином я набрав дуже велику кількість очок, а тепер не можу е, сам себе переграти. Так, так, є, є. Не розслаблюємось, треба діяти чітко, швидко. Десь там куропаточка. Ой, ось о дві. Ось ще одна. Ось ще одна, ось ще одна. Ось ще одна, так, так. Їх там, до речі, доволі багато було. І ще далеко. Так, ну поки ніби непогано виходить і всі шанси є. Тут головне не стріляти в оці знаки, в літаки, повітряні кулі, тому що за це очки навпаки забирають.
Так, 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 ще, ще, ще. Ще, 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 я майже побив, тихо. Спокійно. Я побив? Я побив рекорд? Є, я побив на цілих десять очок. В мене вийшло більше, ніж було. Ну, що, о- о- ось такий короткий маленький ролик вийшов, але, напевно, дуже ламповий, якщо ви грали в цю гру. Ще тоді в ті, хотів сказати, доісторичні часи. Але це ні, це було двадцяте століття, коли вийшла ця гра. От я, якось так. Що ж, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть, чи вам сподобалося. Ну, саме ця рубрика, не, не те, що як гра, а рубрика, що мені продовжити знімати різні ностальгічні ігри, такі коротенькі. Як огляди, чи як просто щоб згадати, як це було. Вступайте в мій сервер Discord, підписуйтесь на мій телеграм-канал, підтримуйте автора за посиланням в описі. Ну, а з вами був я, Козак Дмитро. Мирного неба, бувайте!